Турнір з більярдного спорту серед навчальних закладів Хмельницького. Аналогів такому в Україні немає. п'ятнадцять років поспіль двічі на рік у Хмельницькому проводять чемпіонат з більярдного спорту серед навчальних закладів міста. Метою такого турніру є пропаганда більярдного спорту серед студентської молоді та мешканців міста.
Більярд – це можливість інтелектуально і попрацювати, і відпочити одночасно. А ми підтримуємо цю ініціативу, ми взагалі підтримуємо спорт, ми підтримуємо молодіжний спорт, тому що молодь – це є наше майбутнє.
Шість навчальних закладів обласного центру, три номінації та бажання перемогти. Цієї суботи розпочався чемпіонат з більярдного спорту серед навчальних закладів Хмельницького.
Ці ігри проводяться в е, російський більярд і вільна піраміда. Такий підрозділ російського більярду. Дівчата з викладачами, крім того, проводять турнір, студенти з викладачами проводять турнір з пулу «Вісімка».
Ігор Чорний більярдом почав займатися зовсім недавно. Такий вид спорту юнаку неабияк припав до душі. Від турніру очікує нових знайомств та набуття практичного досвіду гри.
Я занимаюсь примерно полтора года этим видом спорта. Честно, раньше я не очень любил бильярд, но на данный момент один раз я пришел, попробовал, поиграл, и очень понравилось.
Не лише юнаки, а й дівчата вміють грати у більярд. Наталія Заремба більярдним спортом займається вже два роки, тому без вагань погодилася захищати спортивну честь рідного університету.
Я без проблем визвалася представляти свій університет. Що ж, від гри я чекаю, звісно, лише позитивних емоцій. Ну, для мене не важлива, звісно, перемога, але, звісно, хочеться перемогти, але всім учасникам хочу побажати лише хороших емоцій.
Переможців чемпіонату визначатимуть п'ятнадцятого листопада. За більярдне золото позмагаються прикордонники, студенти Хмельницького національного університету та студенти політехнічного коледжу. Призери змагань будуть нагороджені грамотами, медалями та грошовими винагородами.